Провокації з боку, скажімо так, російської преси, яка постійно говорить, що Китай своїм утриманням якби підтримує позицію Росії. Але я б сказала, що все навпаки. Тому що, наприклад, така видання, як Business Insider, пише, що насправді Китай не просто не підтримує позицію Росії. Він чітко сказав, що він виступає за територіальну цілісність України, що він підтримує принципи міжнародного права. І він взагалі зараз, наприклад, займається будівництвом газопроводу від Туркменістану, який просто диверсифікує джерела постачання з Росії. І їх позиція формується через слово "розбити залежність", тобто breaking, розбити залежність від Росії з точки зору енергопостачання. Тобто вони не орієнтуються на формування такого тісного союзу, такого євроазіатського союзу, на який розраховує Росія, коли йде зараз на конфронтацію з Заходом. Це треба розуміти, що вони не хочуть створювати таку альтернативу Заходу структуру, тому що вони пов'язані з західним світом, ну, дуже сильно, скажімо так, особливо з Сполученими Штатами Америки. Тому розрахунки Путіна можуть виявитися марними.